Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, мов барвінок в'ється, а за нею Іванко, мов барвінок в'ється.
Еге, ще один залицяльник у дівчини між вітрами. Але це вже тема для іншої дисертації.
Відмовлявся піп Руданський помагати сину, бо проміняв сан духовний той на медицину. Син Степан у Петербурзі вчився півголодний, жив у старої вдовиці, в хижині холодній. Все ж отримував хоч зрідка гроші в Петербурзі. То бувала передача внуку від бабусі. Після служби піп Руданський з церкви ніс до хати мідяки й монети срібні, щоб розсортувати. І бабуся, його мати, поки сортувала, непомітно монет кілька в рот собі ховала. Дякував студент Руданський, гризучи науки. Вам цілую, люба бабцю, ваші спритні руки.
Петре, за козак? Кажуть, ти і жінка лаєтесь так дзвінко, так завзято й люто за паланку чути. То сусіди ближні мене обмовляють. З нею вже два тижні я не розмовляю. Чи б'є жінку? Жонатого козака запитали в шинку. А скажи-но, чи ти б'єш удома свою жінку? Відповів той, озирнувшись. Еге ж, б'ю буває, але так, що сам від неї утікати маю. Брехун і підбрехач. Дорогою чимчикують двоє козаків. Вдалині стовпа якогось старший з них уздрів і пошкріб за вухом. Бачиш? Питав молодшого, на отім стовпі муху. Придивився і молодший, оці. Бачу муху, більмо в неї на лівому оці. Оце й усе, що ти побачив, от тобі й маєш. А що крива на одну ногу, ти не добачаєш?
Чи тебе я зустрів, ти була і земна, і свята, погляд сяйвом очей пломенів, щира усмішка і доброта, погляд сяйвом очей пломенів, щира Усмішка і доброта. Спільний шлях ми долали з тих днів, крізь стрімкі швидкоплинні літа, де б не був я, зоріла мені щира усмішка і доброта, де б не був я, зоріла мені щира усмішка і доброта. Обступають онуки вже нас, юність спомином лиш приліта. Ти ж для мене, як вперше весь час, щира усмішка і доброта. Ти ж для мене, як вперше весь час, щира усмішка, доброта. Щира усмішка і доброта.
Сьогодні разом з нами вшановують пам'ять письменника його рідні і друзі. Серед них дружина, як ми уже сказали, Ніна Михайлівна, син Роман, його онук Радіон і соратники по перу. Ми запрошуємо всіх у вас, дорогі, всіх вас, дорогі наші гості, на сцену. Вінницькі письменники Василь Кобець, Микола Рябий, Леонід Куций.
За давньою українською традицією, шанованих гостей завжди зустрічають хлібом-сіллю.
Дорогі гості, і ви, Ніна Михайлівна, ми від щирого серця раді вас прийняти тут і надіємося, що ваш чоловік був поруч з нами в його гуморесках, який завжди веселив нас, піддержував нас. Бажаємо вам Божої любові, доброти людської. І прийміть цей хліб і наше тепло сердець, який він дарував нам і залишив на віки вічні. Ми вам вдячні, що ви пройшли дорогу з ним. Я думаю, що вас ніколи не залишає, завжди з вами. І хай буде цей хліб як, напоми... як згадка про цей урочистий вечір і про всі його, і про всю його творчість, яку він залишив людям і всім дорогим серцям нам.
Ми ще знаємо, Ніна Михайлівна, що в вашій сім'ї була така традиція зберігати рушники, якими зустрічали Анатолія Гарматюка під час його виступів. Ми хочемо, щоб ця традиція залишалася у вашій родині. І візьміть, будь ласка, прийміть від нас цей рушник у колекцію, яка зберігається у вашій сім'ї.
Так, просимо вас присісти. Слово має дружина Анатолія Гарматюка Ніна Михайлівна.
Шановні барчани, насамперед я дуже і дуже схвильована ото всією увагою, яку ви сьогодні приділили. Ну, що зробиш? Таке життя. Є людина і нема людини. І вона відходить від нас тоді, коли ми зовсім не чекаємо цього кінця. Але ще в серпні-вересні ми збиралися з ним до вас, бо чотирнадцятого січня йому мало виконатися сімдесят років. І ми планували, що ми приїдемо, і, можливо, тут, в цьому кінотеатрі, а може десь в іншому великому приміщенні, зберемося всі і е, відсвяткуємо його е, творчий ювілейний вечір. Але так не сталося. Хвороби бувають невідступні, і ще в грудні місяці ми сподівалися, що ми не приїдемо в січні до вас, а приїдемо весною, коли стане тепло. І приблизно розраховували от на цей період, коли прийде весна і на вулиці буде тепло, він трошки відійде від цих хвороб, підлікується, і ми збиралися до вас приїхати. Але так не сталося. Тому я вважаю, що сьогоднішній вечір, сьогоднішнє зібрання – це саме той творчий, літературний творчий вечір, про який ми мріяли і який ми планували провести. Він відбувся. Велике вам за це спасибі.
Кажуть, кажуть, є такий вислов, що письменники не вмирають. Вони лишаються серед нас, живучих, серед своїх читачів у своїх творах. От щоб Анатолій Панасович був як можна ближче до вас всіх, ми привезли з собою бібліотечки з його творів, з його книжок на всі учбові заклади Барського району і дитячі книжечки на всі дитячі садки вашого району. Ну, ми просто... Ми сьогодні трошки затримались в першій школі, бо у дітей дуже багато було до нас питань. Вони хотіли з нами спілкуватися і спілкуватися. За це їм теж велике спасибі. Тому ми трошки запізнилися. Ми хотіли в цій залі вручити директорам шкіл е, ті бібліотечки, які ми е, і е, директорам дитячих закладів. Е, але так, щоб вас вже не займати, е, всі школи, е, певне, у відділі народної освіти получать наші бібліотечки, так само, як і всі дитячі садки. Я хотіла б, щоб оці Гарматюкові рядки, які народжені любов'ю до України, до української мови, з любов'ю до е, народу, вони посіялися в дитячих душах і проросли отим красивим, красивою любов'ю і до батьківщини, і до рідної мови своєї, і е, до оточуючого народу, який поруч з нами. Хай діти, ну, <laughs> желательно, звичайно, хотілося б, щоб в дитячих душах ще й проросли такі таланти, е, ще народжувалися і народжувалися літературні таланти, хай муза до них приходить і хай вони продовжують справу, літературну справу Гарматюка. Якщо у вас у когось буде бажання познайомитися з нами ближче, познайомитися ближче зі своєю творчістю, у нас відкриті двері, ви можете заїхати до нас в Вінницю, подивитися його і щоденники, які він вів е, з дитячих років, з шкільних років, і студентські роки, і е, з іншими матеріалами. Він дуже цікаві альбоми вів, в яких можна побачити е, всі е, твори, які друкувалися в пресі. Е, в журналах і газетах були надруковані більше як двох, два, більше двохсот з половиною його творів і відгуків про його творчість. Це, будь ласка, у кого є бажання, ви можете ознайомитися з цими альбомами і побачити, як в зеркалі все його творче життя. Спасибі вам велике.